Перші відчуття смаку гандбольних перемог на всеукраїнському рівні та набуття нового важливого досвіду в грі. Це про юнаків та дівчат 2010–2011 років народження. Вони з'їхалися до Ужгорода на перші тури чемпіонату України.
Команди поділені на підгрупи. У дівчат наша підгрупа складає наша школа, команда збірна Хмельницької області, команда з Тернопіля і збірна Києва. У юнаків до нас приїхали ДЮСШ місто Сквира імені Воропая, автомагістраль Південь, це Іванівка, Одеська область. Ну, ми приймаємо участь і, на жаль, не доїхала до нас команда із Полтавської області.
У цій віковій групі багато хто вперше брав участь в офіційних змаганнях українського штибу. Отож, командна взаємодія відігравала вагому роль.
Ми цінуємо друг другу, уважаємо, тренуємося кожного ранку з друг другом і ще раз поважаємо себе. Ну і команду теж.
Спортсменки ретельно готувалися, хоч через військовий стан було непросто.
Насправді були моменти, коли не могли приїжджати на тренування, тому що насправді так було і тривоги, і обстріли, але більшість часу ми тренувались, з'єднувались разом. Ну і якийсь результат все-таки був, але сьогодні щось трошечки не пішло не по плану.
Потрібно було враховувати і специфіку змагань. Команди грали три тайми по 16 хвилин. Перший з обов'язковим персональним захистом, другий – оборона 3 на 3 і третій – 5 на 1.
Насправді важко дуже налаштовуватися на три тайма, тому що звикли грати два тайми. Але через те, що ми грали минулий чемпіонат три тайми, то було набагато легше. Плюс допомагають тайм-аути, які беруть тренера, пояснюють. Звісно, іноді не докричаться, тому під час гри нам кричать, допомагають, але в принципі ми справляємося.
Допомога тренерів справді є важливою, якщо ти ставиш перед собою високі завдання.
Ми вважаємо, що головним буде слухати підказки тренера, згадувати все, що ми робили на тренуваннях, та все робити за планом, як ми планували. Головне було це підтримка нашого тренера, те, що ми повторювали все, чого ми навчилися. Ну, це все і віра в себе.
Нам багато допомагали, підказували, казали, як правильно робити, казали наші помилки, ми над цим працювали. Потрібно не боятися, потрібно показувати те, що ми вміємо, слухати тренера.
У стараннях показати себе якнайкраще на майданчику від дівчат не відставали й хлопці.
Ми готувалися дуже багато і усердно.
Думаємо, ну, типу, виграємо, і головний козир, типу, уверенность. Тренер нас завжди підтримує, завжди нам допомагає. Як ми розуміємо друг друга, просто на пам'ять, ми розуміємо друг друга по взгляду.
Організатори планують провести 6 турів. Перші два команди зіграють у зонах. Відтак суперництво за нагороди продовжать по два кращі колективи. На другому етапі претенденти на медалі зіграють іще 4 тури. А поки на старті змагань найкраще себе в дівчат зарекомендували закарпатки. Вони впевнено виграли всі матчі. А в хлопців 100% результат у команди «Автомагістраль Південь» з Іванівки Одеської області. Зосібна лідер із рахунком 18-15 здолав господарів, котрі стали другими.